Ну, дорогой.
Ну, дивіться, наші представницькі ціни не дорогі і не середні, а навіть там, коротше, у нас гарні представницькі ціни. Тому, якщо для вас дорого, то ви купуєте у роздріб. Якщо вам дорого у роздріб, купіть БМВД. Дорого БМВД, купіть концентрат. Дорого концентрат, не їбіть нікому мозк. Тому що, ну, у всього є ефективність. Ми робимо якісну продукцію. Це по-перше. А по-друге, ну, уже, блядь, дістало це, коротше. Береш 5 кілограмів козацького, там хай 25 гривень, хрен з ним, коротше, вже рахуємо. 25 гривень на 5 кілограм — це 125 гривень ти витратив на корм, ти впевнений, що в тебе не здохне, коротше, там поголів'я, коротше, що буде все хорошо, і ти отримаєш живою вагою 3 кілограми з 5 кілограм комбікорму. Це тобі вийде За 42 дні.
За 42 дні.
Та там це 40 днів буде. Тому що за 42 дні 5300. І візьми от потім дешевого свого улюбленого корму по 17, прогодуй 55 днів, згодуй 8 кілограм, витрать це по 17 гривень, 139 гривень витрать, прогодуй 55 днів і отримай, коротше, тих самих 3 кілограми живою вагою. Але невідомо, коротше, скільки в тебе із них виживе. Раз на раз не приходиться. Коли ти постійно займаєшся відгодівлею, раз хорошо, два хорошо, ну на третій раз все виздихало. Де твоя ефективність по комбікорму? Де вона? Нема. Той, хто займається на господарстві роками, той от хоче бути впевнений у якості. Дорогой, це, я не знаю, там жінка каже чоловіку у сусідів наших.
<laughs>
А корм потрібно рахувати. Є поняття ефективно і неефективно. От, а дорогой, ну, извините.